Привіт! Вас вітає практичний психолог Волович Олеся Русланівна. І сьогодні ми з вами будемо робити вправи на розслаблення та зняття напруги. Перша вправа, яку ми будемо робити, називається дерево. Уважно дивіться на мене та повторюйте за мною. Ваш тулуб – це стовбур дерева, ваші ручки – це гілочки, а ваші ніжки – це коріння. Коріння, яке дуже міцно тримається землі. І так, розставте ножки на ширині плечей. І потягніться ручками до сонечка. Ви дерево, яке тягнеться до сонечка своїми гілочками. Тягніться вгору, станьте на носочки і тягніться дуже-дуже сильно, максимально сильно. Добре, розслабились. Ще раз. Тягнемося нашими гілочками до неба, до нашого сонечка. Тягнемося, тягнемося. Максимально тягнемося. Розслабились. І ще раз. Тягнемося, тягнемося, стаємо на носочки і уявляємо, як наші гілочки ростуть. Вгору пальчиками тягнемося до сонечка. Добре, молодці. Розслабилися. Тепер давайте ще більше розслабимо наші гілочки, наші ручки. Опускаємося вниз і розслабляємось. Розслабляємо наші ручки, плечі, гілочки, нашу голову. Ось так. Робимо глибокий вдих носом і видих ротом. Ще раз вдих і видих ротом. Розслабились. Розслабили наші гілочки, похитали їми. Ще раз вдих і видих. Молодці. А тепер давайте з вами подихаємо. Уявіть, що я ваш диригент. І я буду вам показувати, коли потрібно робити вдих, а коли видих. Коли я буду піднімати ручку вверх, потрібно робити вдих. Вдих потрібно робити, уявляючи, що ти вдихаєш якусь дуже приємну квітку, аромат її. А видих я буду опускати ручку вниз. Видих ми робимо повільний, він повинен бути довший, ніж вдих. І ми уявляємо, що у нас в роті малесенька соломинка, через яку нам потрібно видихнути повітря. Добре, готові? Поїхали. Вдих. Видих.
Ще раз вдих. Видих. Вдихаємо. Видихаємо. І останній раз вдихаємо. Молодці, дітки. До побачення.